Добрий вечір. Мене звати Ольга, я з Дніпропетровщини. Сьогодні ми будемо з вами говорити про насіння томатів, огірків і перців, які я буду висаджувати в дві тисячі двадцять п'ятому році на своїй дачі. В тому році я висаджувала в основному насіння сортових томатів, але результатом не дуже задовільна. Сильна посуха і хвороби не дали нам отримати добрий врожай. Але томати-гібриди були краще, тому я прийняла рішення в цьому році більшу частку посіяти саме гібридів. Які томати, огірки та перець я буду висаджувати в цьому році? Я не дуже полюбляю низькорослі томати, але трошечки посаджу, тому в цьому році буду більше висаджувати високорослі томати під затіняючу сітку. І перший томат, який я вирішила висаджувати, це Толстой. В тому році я вже його саджала, мені дуже сподобалось. Вони були дуже ранні, найперші, і плодоносили до вересня місяця. Тому Толстой. Слідуючий томат, томат Чінто і Агіліс. Вони дуже схожі за описом, тому спробуємо їх виростити. Ще я придбала томат чері. Я не дуже полюбляю чері, але ну, спробуємо. Томат Big Beef. Це великоплідний томат. За описом мені сподобалося. Посадимо. Також томат Корнабел і томат, це сливка, томат Колібрі. Ще я буду висаджувати сортовий томат. Я збирала, назбирала сама насіння. Він дуже схожий на томат Волов'яче серце, не знаю, може це він, а може це інше, ну але схожий. І він мені також подобається, і його ми також посадимо. Слідуючі сорта томатів – це низькорослі сорти. В тому році вони в мене згоріли, тому що я їх саджала без затіняючої сітки. В цьому році спробуємо все ж притініти їх і думаю, що все вийде. Перший томат – це томат Бобкат. Я в тому році його саджала, мені сподобалось, але все ж таки потрібно було накривати.
Тому томат Бобкат. Слідуючий томат рожевий – це Хеппінет. На салати він дуже смачний. Томат Міцено, томат Мамако і останній томат – це томат Каста. В тому році я також висаджувала саньку і томат волгоградський, але вони дуже швидко захворіли, і там ми зібрали, мабуть, один кілограм і все, томатів більше не було. Слідуюче, що ми будемо саджати, це огірки. Огірки. З огірками це окрема історія. У тому році я купила теж, ну, сорти і Бьорн, і Кібрію, і я купляла Лютояр, але я їх висадила доволі рано, і коли у нас в травні були заморозки, вони в мене всі змерзли. Потім я все все досаджувала, але було пізно, і не вийшли вони в мене. Я ще посадила сортові огірки Фенікс, не самозапильні. Вони були, але вони були гіркі і не сподобались мені. Більше я їх висаджувати не буду. Тому в цьому році я саджаю тільки партенокарпічні гібриди. Перший гібрид, ну, як і в тому році, це огірок Бьорн, десять насінинок в цих пакетиках. Я придбала огірок Кібрія, навіть два пакетика, двадцять штук. Огірок Мадрілен і огірок Артист. От всі огірки, які я посаджу. У мене не дуже велика ділянка для огірків. Ну, спробуємо виростити. Тільки через розсаду. Тому що, ну, не виходить в мене одразу ж землю їх сіяти. Не сходять вони так, як мені б хотілося. І слідуючи насіння, це насіння перцю. Насіння перцю взагалі-то я саджаю свої. Ось я назбирала у тому році ратунда, перець жовтий, зелений, капі. Гарні перці були, але мені здається, що вони Можливо, тому що було дуже спекотно, вони не були такі великі, як завжди. Тому в цьому році я вирішила ще придбати насіння Єремей. В основному я беру червоні перці для консервації, вони мені більш подобаються. Єремей, каліфорнійське диво, червоне і жовте, перець білозірка, звичайний перець, щоб його нафарширувати і в салати. Думаю, буде все добре. І богатир. От такі перці. Це солодкі перці. І ще один пакетик я придбала гострого перцю. Перець Ангаріка, теж еф один, середньоранній гібрид. Використовуємо тільки для консервації. Ну, спробуємо посадити. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!